Вокальна позиція.
Вокальна позиція.
Вокальна позиція. Вокальна позиція.
Вокальна позиція.
Найбільша загадка людства. Яка ж вона правильна вокальна позиція? Привіт, з вами Olya ProVoice, я педагог з вокалу, це мій вокальний блог. І як ти вже зрозумів, сьогодні мова буде про вокальну позицію. Так, це слово буде сьогодні дуже часто повторюватися в цьому відео, тому приготуйся. Але перед тим, як ми перейдемо до вокалу, давай... Що це таке? О. Але перед тим, як ми перейдемо до вокалу, давайте з вами згадаємо про танці. І в танцях є навіть теж таке слово позиція, наприклад, якщо ми беремо балет. І що це таке? Це положення тіла під час виконання певного танцювального елементу. Воно буває різним, як ми бачимо, руки, ноги, спина. Точно так само у вокалі. Вокальна позиція – це положення ваших вокальних м'язів і структур, які беруть участь у співі. Чи існує якась єдина, єдина правильна вокальна позиція, досягнувши якої ти стаєш гуру вокальної техніки? Ні, не існує, їх дуже і дуже багато. Це так само, якби ви, наприклад, танцювали весь танець в одній якійсь позиції, в першій, наприклад, весь балет в першій позиції. Це було би дуже нудно. Тому як і в танцях, так і у вокалі використовується безліч, безліч, безліч цих позицій. Отож, які у нас взагалі там є вокальні такі м'язи та структури, які беруть участь у співі? Їх дуже багато. Це безпосередньо ваші голосові зв'язки, це хрящі, це гортань, це надгортанник, це м'яке піднебіння, тверде піднебіння, це ваша щелепа, ваш язик та навіть ваші губи. І різне положення оцих усіх перелічених мною різних структур формують різний звук. Давайте ще уявимо таку річ. От, наприклад, а ви починаєте співати в своїй маленькій ванній кімнаті, обкладеній кафелем. Який там буде звук? Ну, якийсь цікавий такий з ехом, так? Потім уявіть, що ви зайшли до себе в гардеробну, де дуже-дуже багато одягу, ви починаєте там співати. Там буде абсолютно інший звук. Тепер уявіть, що ви йдете по великому пішохідному переходу, пустому такому, і там таке ехо. А тепер, що ви стоїте в якомусь храмі з дуже високими такими купольними стелями, і який буде там звук? До чого я веду? Що оцей простір, так, він може бути абсолютно різним, маленький, великий, різної форми. І від цього змінюється звучання, тобто відображання звуку. Це такі елементарні принципи акустики, це взагалі фізика звуку. Так само у вас всередині ви можете формувати різний простір, тобто різного розміру кімнати, коридори, і це теж буде впливати на фарби в вашому вокалі.
На якість вашого звучання. І чим більше різних вокальних позицій ви будете використовувати у співі, тим ваш спів буде цікавіший, більш різнобарвний і насичений оцими відтінками та обертонами. Тобто ви будете звучати завжди цікаво і завжди будете тримати увагу вашого слухача. А тепер я на прикладі однієї фрази в одній тональності покажу вам, як може змінюватися ваш голос в залежності від того, яку позицію ви формуєте. Почнемо з низької гортані. Stars shining bright above you. Да, звук став такий трошки нижчий, трошки більш грудний. Тепер ми гортань, наприклад, піднімемо, додамо туди дзвінкості, наш twang. Stars shining bright above you. Теж змінився звук. Тепер я буду суперніжно розслаблена, заспіваю фальцетним звучанням, тобто додам повітря. Stars shining bright above you. Змінюється мій голос, напишіть в коментарях. Тепер, наприклад, я зроблю тонке змикання зв'язочок і додам трошки cry, тобто буду співати і приплакувати. Stars shining bright above you. Ось так. А що ще? Моя фантазія не закінчується, і давайте далі ми з вами заспіваємо. А, наприклад, пограємося зі щелепою. Ми будемо її мінімально відкривати, співати дуже таким лінивим голосом і взагалі прям у таку маленьку щілинку зробимо. Наприклад, так співає, до речі, Білі Айліш, вона дуже рідко відкриває свій рот. Stars shining bright above you. Теж інакше звучить. А якщо я зараз візьму і широко відкрию голосні. Stars shining bright above you. Бачите? Ви це чуєте? Це магія? Ні, це не магія, це впевнене керування вашим голосом. А як воно досягається? Вправи, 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 займатися, займатися, займатися. До речі, на днях у мене вийде мій перший авторський курс «Вокальна база». Там буде 14 відеоуроків про те, як оволодіти вашим звуком, як навчитися впевнено ним керувати. І там, до речі, я розглядаю дуже багато з оцих вокальних структур окремо в кожному уроці, і ви вчитеся більше розуміти себе, взагалі, як ви його формуєте, так, ваш звук. Також до кожного уроку будуть записані аудіовправи, які ви маєте змогу скачати собі на пристрій та взагалі займатися в будь-який зручний для вас час та будь-де. Запрошую тебе в свій інстаграм, не пропусти старт продажу курсу. А зараз я спробую змінити положення свого язика, і це теж вплине на мій звук. Наприклад, заспіваю вам з низьким язиком пісню.
Star shining bright above you. Ага, а тепер я його підніму. Star shining bright above you. Тепер я його спеціально затисну і відправлю на задню стінку. Star shining bright above you. Ну, є зміни. Тобто, бачите, скільки цих вокальних позицій? Я це ще не всі показала, їх дуже і дуже безліч. І, наприклад, ті артисти, які співають якимось таким особливим тембром, і в них така прямо манера, яку ти впізнаєш з мільйона, вони що роблять? Вони от знайшли якусь свою версію цієї позиції, якесь своє таке цікаве положення м'язів, і тому їх звук так вирізняється серед інших. Як ви можете досягти взагалі таких барв, наприклад, дуже простим шляхом? Через певні емоції. Просто експериментуйте, просто кривляйте ваш голос, співайте ці фрази, і ви відчуєте і записуйте себе, потім слухайте, ух ти, це цікаво, це цікаво. Тобто немає якогось такого еталонного, єдиного, що правильно тільки так. Це, можливо, колись було ще в оперному співі, коли там звук тільки з опущеної гортані, на опорі, багато дзвінкості, широкий рот. Ні, то в сучасному вокалі, взагалі, куди тебе твоя фантазія відведе, там ти й будеш. І, звісно, дуже важливо, щоб ви тут не знайшли, це все має бути, цей звук на опорі, так, він має бути стабільний, ви маєте контролювати свій саме вокальний видих, а це все працює тільки отак в комплексі. А сьогоднішнє відео про вокальну позицію підходить до кінця. Можливо, я щось, до речі, забула. Пишіть в коментарях, якщо у вас виникають якісь питання. Також пишіть в коментарях, чи ви спробували на собі у такі деякі позиції, чи у вас щось виходить. І на сьогодні я з вами прощаюсь. Дякую, що додивились це відео до кінця і дякую, що підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі!